Вітаю, шановні друзі! Як зекономити на адвокатах в Німеччині? Адвокатські страховки та цікаві лайфхаки. Друзі, зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал. Шановні, до мене звертається багато людей з різними питаннями, і є такі питання, які вже там, ну, вирішити дуже складно, або їх потрібно вирішувати, наприклад, вже там зі свого карману, оплачувати послуги адвоката, оплачувати судові витрати і все таке інше. Для таких випадків, от щоб їх попереджати, такі випадки, в Німеччині існують юридичні страховки або адвокатські страховки Rechtsschutzversicherung. Я про це вже неодноразово розповідав і казав, що це один із самих необхідних елементів в Німеччині, тому що багато людей думають, що там якась проблема з ними не трапиться. Але, як показує практика, люди трапляються такі проблеми, ну, повірте, що ну, ви навіть про них не могли подумати. Мені дзвонять інколи люди, розповідають, в нас все життя було добре, а тут трапилась якась проблема, от, і ми не знаємо, як з неї вийти. Адвокат називає там ціну в 5 тисяч євро і все таке інше. Да, друзі, це життя. І це ви в Україні привикли, що в Україні у вас немає юридичних страховок. В Німеччині все застраховано, все. І саме адвокатські страховки покривають ваші витрати судові і ваші витрати на юриста, на адвоката. І це дуже важливо, тому що в Німеччині це не 500 євро, не 1000 євро. В Німеччині це, ну, великі суми, це 5-10 тисяч євро. Ну, тобто в Німеччині це дуже дорого коштує. І в німці всі застраховані, друзі, всі застраховані, абсолютно всі. Тут у кожного є по комплекту страхових договорів. Справа в тому, що, дивіться, річний комплект страховок, наприклад, в Німеччині, він не коштує дорого. Це невеликі суми, друзі. Це, ну там, я не знаю, від 300 до 500 євро це комплект на рік юридичних страховок, страховок від збитків і багато-багато чого іншого. Тобто, в принципі, якщо взяти, наприклад, комплект там юридичних страховок, то можна до 300 євро вкластися. А якщо туди ще накидати, наприклад, від страхування збитків, от, то можна до 500 євро набрати собі взагалі повний фул. І ці страховки реально працюють, вони допомагають і захищають. Тому в німці все застраховано, починаючи від собак, закінчуючи квартирою, будинком і юридичними страховками, всім-всім-всім. От. І це дуже корисно, друзі. А саме головне, є страхові компанії, які надають послуги. Якщо ви, наприклад, заключаєте в них Rechtsschutzversicherung, юридичну страховку, вони ще й надають послуги, друзі, безкоштовної онлайн-консультації. Тобто, наприклад, ви заключили Verkehrs-Rechtsschutzversicherung, да, юридична страховка в будь-яких дорожніх ситуаціях. Там.
І у вас виникла непередбачувана ситуація, вам треба швидко порадитися з адвокатом. І в них є онлайн гарячі лінії, де ви телефонуєте, і там сидить адвокат, і вас консультує. Тобто ви не чекаєте там неділю-дві, ви не шукаєте собі адвоката по ДТП, а ви дзвоните напряму, і вас в швидкому порядку німецький адвокат консультує, розповідає, що робити. Оце класно, друзі, оце класно. От, звичайно, не у всіх компаній є таке. Таке там, ну, в деяких компаніях, це компанії топові. От. І українці, до речі, багато роблять собі помилок, створюють і проблем, коли оформлюють дешеві юридичні страховки. Тому що такі страховки або не покривають якісь випадки, або адвокати з ними не хочуть працювати, або, наприклад, є страховка, яку люди оформили, а ця страховка, наприклад, під неї працюють тільки окремі адвокати. Да? Я не хочу називати назву. От, вже до інших адвокатів ви з нею особливо не підете. От. Ну, тобто, не економте на цьому, беріть собі хорошу, класну страховку, тому що різниця в економії там буде 50-80 євро на рік. От. А в принципі, взявши собі в хорошій компанії страховку, ви зможете, ну, друзі, чесно, захистити себе від багатьох фінансових втрат в Німеччині. Це дуже важливо. І ще невеличкий теж момент про юридичні страховки. Дивіться, люди багато чомусь думають, що якщо вони оформляють юридичну страховку, то це все, вони можуть судитися з ким завгодно. Ні. Юридичні страховки в Німеччині – це елемент захисту, а не нападу. Тобто це не означає, що ви можете судитися. Більше того, багато страхових компаній не хочуть оплачувати судові спори, наприклад, там з джоб-центром чи міграційними службами. Ну, це все індивідуально визначається. Взагалі, кожний випадок страховий визначається страховою компанією індивідуально, незважаючи на те, що ви там прочитаєте в них на сайті. Це я вам кажу з практики, як воно відбувається. Але в будь-якому випадку, всі, хто хочуть залишитись в Німеччині, дуже раджу, зробіть собі юридичну страховку. Якщо ви працюєте, зробіть собі, наприклад, робочу страховку, Arbeitsrechtsschutzversicherung, Verkehrsrechtsschutzversicherung, Familienrechtsschutzversicherung, Arbeitsrechtsschutzversicherung, наприклад, Haftpflichtversicherung зробіть собі для того, щоб покрити збитки в разі якоїсь непередбаченої ситуації. Privatrechtsschutzversicherung зробіть. І цей комплекс там вам буде коштувати від 250 до 400 євро на рік, друзі, на рік. Але це комплекс в хороших, класних страхових компаніях. Тому, друзі, не економте на цьому, робіть собі страховки, якщо ви хочете в Німеччині залишатись надовго, тому що ситуації бувають різні, повірте.